Ви знали, що такі труби з витяжок є, котрі коштують п'ять, шість, сім гривень, а є котрі від трьохсот гривень за кілограм. Але всі йшли у чорний металобрухт. Чому? Тому що вони всі брались на магніт. Бачите, аж бігом підлипає, оце от береться на магніт, оце береться на магніт. Воно все береться на магніт, але щось сильніше, щось слабкіше. Але все викидалося в метал. Але є різниця. Якщо отут іскра, підходь, Сергій. Бачите, вилітає аж бігом, то тут її взагалі немає, тут немає, там ледь є. Ну, це нічого не дає, да, можливо, нержавійка. Але як вона може коштувати триста гривень? Це людина ще в радянські часи робили такі труби, воно валяється роками. Він каже, воно взагалі не ржавіє. Перевірив, іскри немає, а там КАМАЗ або два, треба перевірити. І частина приїхала на аналіз. Але не все. Оце звичайне залізо, а це вже не звичайне. Оце, оце. Дивіться. Це ен ем сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять відсотків нікеля і таке коштує від трьохсот гривень за кілограм. А оце от, зараз покажемо. Покаже цинк, але це просто оцинковане залізо. І це ціна чорного металобрухту. Отака от різниця. п'ять-шість гривень за кілограм, можливо сім, і від трьохсот за кілограм. Отак таняшка в чорний металобрухт потрапила, а вона коштує там не п'ять, шість, десять тисяч, а триста тисяч гривень. Тому перевіряйте болгарочку та відправляйте до нас. Отакі часто потрапляють, але їх теж викидають у метал.